Привіт, я Ангеліна, і на цю молодіжку я попала зовсім випадково. І ця молодіжка подарувала мені дуже багато яскравих емоцій. Я зустріла людей, які я навіть не очікувала зустріти людей і познайомитись з ними поближче. Ми з'єдналися за допомогою цієї молодіжки. І мені дуже комфортно, мені дуже, ну просто це вау, це супер. Такий захід масштабний. Я побачила, наскільки нас багато, наскільки ми сила, і це круто.
Що я відчуваю? Я відчуваю зараз полегшення, те, що організаційні дні позаду, безсонні дні позаду і ночі. І все вдалося на найкращому рівні. Я дуже рада, стільки народу, стільки емоцій, все дуже класно вийшло, і слава Богу за все.
Радість, якесь об'єднання, молодіжний такий захід, який об'єднує не тільки Чернівці, але й інші українські міста. Дуже гарно.
Відчуваємо душевний спокій, любов та підтримку інших міст.
Я відчуваю сьогодні радість велику, відчуваю такі емоції, багато емоцій, відчуваю таку турботу, підтримку і єдність.
Що, ну, дуже крута атмосфера, з вами просто вообще так було, так по-рідному з вами. Дуже класно, коротше, дуже вам дякую, дівчата, дуже ви так красиво співали, я не можу.
Сьогоднішній фестиваль, на мою думку, показує те, що церква молода, православна, і є багато молоді, і коли церква жива і дієва, і дійсно молодь іде до церкви, значить, вона жива, вона буде жити, процвітати. І Господь сказав, що врата адові не зможуть її перемогти, хоча є спокуси, є випробування, але разом з молоддю і в молитві, з чого і почалося сьогоднішнє зібрання, і буде закінчуватись в молитві. Господь благословляє, тому що глава нашої церкви є Христос.
Ну, благодать, що нас дуже тут на Буковині багато людей, які є у православній вірі, яка є віра істини, яка веде до спасіння. Дуже щасливий зустріти нові знайомства.